Звати Наталя, і вже понад 20 років працюю без особливих перерв і відпусток. Весь цей час я жила з однією метою – забезпечити доньці хороше майбутнє. Дала їй освіту, купила окрему квартиру, щоб вона могла жити самостійно. Я вкладала в це всі сили, час і здоров'я. Тепер донька одружена, її чоловік мріє про власний бізнес, і вони разом хочуть почати з нуля. Проблема в тому, що стартовий капітал вони планують взяти з продажу тієї самої квартири, яку я купила для доньки. Вона мені сказала прямо: «Мамо, ми зможемо заробити більше, якщо вкладемось в справу». Я розумію, що вона хоче розвитку, підтримує чоловіка, хоче кращого життя, але я боюсь. Боюсь, що все піде не так, що вони прогорять, а жити їм буде ніде. І я точно не зможу почати все заново. У мене вже не ті сили і не той вік. Мені важко вирішити, як вчинити. З одного боку, я не хочу псувати з нею стосунки, вона в мене одна. З іншого, це квартира, за яку я платила власним здоров'ям. Просто віддати її складно. У мене немає впевненості, що їхній бізнес витримає. І зараз я, доросла жінка, сиджу на кухні і не знаю, як правильно вчинити. Я не маю права заборонити, але й дозволити теж важко. Через кілька днів після нашої розмови донька знов зайшла. В руках тортик, як колись. Ми сіли на кухні, говорили про погоду, новини, сміялись. Вона намагалась створити затишок. Але між нами зависло питання, яке обидві боялись зачепити. Я не витримала першою. «Ти серйозно вирішила продавати?» – спитала я, дивлячись у чашку. Вона мовчки кивнула. Потім додала: «Ми з Олегом все прорахували, це вигідно. Бізнес-ідея сильна, я вірю в неї. Ми знайдемо інше житло в оренду на перших порах, а потім купимо своє». Я слухала і думала, я теж колись вірила, але віра не завжди рятує, коли закінчуються гроші. «Це моя квартира», – сказала я тихо. «Я купила її для тебе, щоб ти не починала життя з нуля, як я, щоб в тебе був запас, безпечне місце, подушка, а ти хочеш її продати?» Вона подивилась на мене з болем. Ні крику, ні сліз, просто тиша. «Мамо, я не прошу просто віддати, я хочу, щоб ти повірила в мене, як вірила тоді, коли я поступала в університет. Ми не діти, ми готові працювати, брати відповідальність». Я нічого не відповіла, не могла. Тієї ночі я майже не спала. Перед очима всі роки мого життя, зміни, нічні чергування, дні без вихідних, пакети з дешевою гречкою, коли не вистачало навіть на себе. Я не жаліюсь, я так вирішила. Але тепер оце все може піти під один підпис на угоді про продаж. Наступного дня я подзвонила доньці, сказала, що погоджуюсь. Це було нелегке для мене рішення, проте я ж люблю свою дочку і для неї зроблю все.
Минув рік. Вони продали квартиру, відкрили бізнес. Спочатку все виглядало багатообіцяюче. Вклали гроші, сили, час. Але прийшла конкуренція, піднялась оренда, поставки зірвались. Через півроку закрились. Вони почали сваритись. Не часто, але постійно. Він нервував, вона втомилась, і якось вона приїхала до мене з валізою, сказала, що поживе тимчасово. Ми, мабуть, розходимось. Він повернувся до батьків, і я не знаю, що далі. Пробач, мамо. Я подивилась на неї, вона була не така, як раніше. Стала дорослішою, але з сумом в очах. Я не кричала, не дорікала, просто зробила чай. Головне, що ти жива, здорова і поруч. Все інше буде. Але більше я квартиру не куплю. Тепер ти сама. Вона усміхнулась крізь сльози. Перша за багато місяців щиро.